Мене звати Євгеній і це новини сантехніки. В кінці травня в китайському місті Шанхай відбулася виставка Kitchen and Bath China, в ході якої бренд Laufen презентував душову систему MySpa. Це модульна система, що поєднує горизонтальну настінну панель з елегантними світловими плитками. Вона має інтуїтивно зрозумілий сенсорний дисплей, підсвічений ящик для зберігання та різні елементи душу. Центральним елементом є дисплей з інтерфейсом користувача, схожим на смартфон. Тут можна вибрати основне світло та звук, створюючи вайб від освіжаючого водоспаду тропічного лісу до заспокійливого шуму моря та теплої атмосфери хамаму. Інша новинка – це умивальник Volta від Laufen. Він унікальний тим, що він виготовляється із сапфірової кераміки, має унікальну форму, що дозволяє економити воду при використанні. Коли злив закритий, вода збирається біля перегородки, утворюючи невеликий басейн. Це означає, що не потрібно наповнювати увесь умивальник водою під час миття чи чищення. Сухі зони можна використовувати як місце для зберігання. Ще один ефект форми умивальника полягає в тому, що обертовий рух процесу мийки одночасно очищає кераміку. Нова інсталяційна система Oli сімдесят. Це мінімальна товщина, функціональна конструкція та комплектація бачком для води із переробленого пластику. Товщина конструкції становить вісімдесят шість міліметрів, змивний бачок подвійного змиву на шість цілих три літри, оснащений випускним клапаном Nano Plus із затримкою наповнення. Ця система економить до дев'яти літрів води на день. Інсталяція Oli сімдесят поставляється з антиконденсаційним покриттям. Німецький виробник інструментів Rothenberger представив новий ключ Rofast сім дюймів. Тепер монтаж хромованих гвинтових з'єднань можна робити безпечно завдяки знімним пластиковим захисним губкам. Тепер поверхні змішувачів будуть ідеальні після монтажу. Насосний гігант Grundfos запустив нову серію насосів Alpha Go. Ця серія розроблена спеціально для швидкої заміни старих насосів. Асортимент серії оптимізований всього до двох насосів У П С чотири Go та Alpha два Go. Цими двома моделями можна замінити сімдесят відсотків існуючих вже встановлених старих циркуляційних насосів. Завдяки функції Go Replace у додатку Grundfos Go можна знайти правильний насос на заміну. Це означає, що інсталятору потрібно для цього мати в фургоні лише два насоси Alpha два Go двадцять п'ять сімдесят сто тридцять та У П С чотири Go двадцять п'ять шістдесят п'ять сто тридцять та адаптер сигналу F C I. Виробник електричних бойлерів Eldom презентував нові водонагрівачі Eldom Black Matte. Вони мають чорне матове покриття та вписуються в сучасні інтер'єри. Вони мають шестиступеневий рівень захисту. На цьому все. Зустрінемося в липні.